Спершу даємо слово секретарю Ради національної безпеки та оборони. Отже, тиждень українці говорять про контрнаступ на Харківщині. Ми щодня чуємо про нові звільнені території, бачимо репортажі уже, зокрема, з тієї самої Балаклії, бачили президента, який приїхав в Ізюм, чим насправді, мені здається, в приємному розумінні шокував усіх нас і усіх наших партнерів, яким, напевно, складно уявити, як це приїхати майже на лінію фронту, враховуючи, що уся Росія готова полювати на українську верхівку. Давайте говорити про головні висновки, проміжні, зрозуміло, висновки цього тижня українського контрнаступу. Які висновки ви для себе виокремлюєте? Що найважливіше ви побачили за останні 7-8 днів?
Ну, я би хотів зробити зауваження, ваша ведуча не закінчила фразу. Треба закінчити Україна понад усе. Це дуже важлива річ, нам треба закінчувати багато речей, тому що ми інколи зупиняємося на середині шляху. І це є неприпустимі речі. Те, що стосується подій, які відбувалися за крайній тиждень, я не є настільки оптимістичний, наскільки є переважна більшість людей, які вважають себе експертами в цьому питанні. Початок є, він почався 24 лютого, з першого дня вторгнення цієї мерзоти на нашу територію, і у нас чекає дуже-дуже багато роботи. І якщо хтось вважає, що це закінчилось і далі воно буде йти швидко, і далі воно буде йти без зупинок, то це велика помилка. Я ще раз хочу нагадати, що це дуже складна робота, особливо коли треба звільняти нашу територію від цієї мерзоти, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день захопила значну частину нашої території. Так сталося. І у наших військових, у нашого всього суспільства попереду дуже-дуже багато роботи. Те, що вони бездоганно відпрацювали той задум, який був безпосередньо прийнятий на ставки Верховного Головнокомандуючого на одному з засідань, за це їм велика дяка. Але ще раз наголошую, у нас попереду дуже-дуже багато роботи.